Понеділок, десяте листопада, ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Станом на сімнадцяту на Нікопольщині з численними атаками еф пі ві. На Синельниківщині ж ворог поцілив дронами по храму та будівлі банку. Також у Дніпрі другий день жалоби за загиблими мешканцями багатоповерхівки, куди поцілив російський шахед у ніч на суботу. Нагадаємо, тоді росіяни вбили трьох людей, ще тринадцятеро зазнали травм. В окремих пунктах Дніпропетровської та Запорізької областей запровадили обов'язкову евакуацію дітей разом з батьками. Також ухвалено рішення про евакуацію підопічних із закладів для дітей-сиріт та інтернатів Запорізької області, розташованих за п'ятдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення. Про які саме населені пункти йдеться, в інформації Міністерства розвитку не вказано, але напередодні портал Deep State повідомив про окупацію росіянами Успенівки та просування ворога поблизу Солодкого в Запорізькій області, а також села Злагода на Дніпропетровщині. І до ситуації в регіонах. Зранку росіяни обстріляли корабельний район Херсона. Постраждала працівниця наукової установи та мешканка приватного сектора. Їх госпіталізували із контузіями, вибуховими і черепно-мозковими травмами.
Оглушила контузія.
Да, она тут в этой комнате спала.
На Сумщині загарбники вдарили по житловому сектору Краснопільської громади. Травмована одна людина. Пошкоджена приватна оселя. Зайнялася пожежа. На Чернігівщині ж окупанти поцілили дронами по першій в Україні великій ТЕС, що запрацювала на біомасі. Через російські обстріли зазнали поранень і двоє мешканців Донеччини. Перекрили дорогу та готуються до капітального ремонту. У Дніпрі комунальники планують відновлювати будинок на Виконкомівській, в який торік влучила російська ракета. На проведення робіт виділили понад сорок дев'ять мільйонів гривень. Що саме зроблять за ці кошти, дізнавалася наша Катерина Нічик.
Встановили паркани, дорожні знаки та повністю перекрили рух вулицею. На Виконкомівській комунальники розпочали підготовчі роботи перед відновленням будинку, в який поцілила російська ракета.
Зараз іде підготовка майданчику для того, щоб це було безпечно, закріплення е, тросів страхувальних, е, для того, щоб у разі випадку якихось там обвалів там не було е, постраждалих з, з боку е, виконавців.
Нагадаємо, росіяни вгатили ракетою по житловому будинку буквально у центрі Дніпра у червні дві тисячі двадцять четвертого. Вороже залізяча вщент розтрощило чотири останні поверхи багатоповерхівки.
В одну мить просто неба лишилися мешканці цілого під'їзду.
Там на дев'ятому поверсі повинна була бути моя оселя. Її вже нема.
Планувати відновлення потрощеного будинку, кажуть у міській раді, почали майже одразу після ворожої атаки. Утім, все було не так просто. Спершу майже тиждень комунальники розбирали завали, а далі конструкції, що лишилися, декілька разів обвалювалися.
Технічно довго робили і обстеження додаткове, і залучали архітекторів. Розділили це все етап на декілька окремих обстежень. По-перше, робили попередній технічний звіт, після цього робили обстеження по кожній квартирі, після цього робили аварійні роботи для того, щоб не було додаткового обвалу.
Після проведених обстежень та технічних звітів у міськраді нарешті впевнені: напівзруйнований росіянами будинок на Виконкомівській зможуть повністю відбудувати. Утім, спершу чималий фронт кропіткої підготовчої роботи.
Ну, спочатку треба це все розібрати з останнього до четвертого поверху, буде повністю повний демонтаж тих частин під'їзду, які вцілів, і він буде поетапно. Тобто логіка в тому, що демонтували, перевірили стан плит перекриття. Пошкоджена, демонтують далі. Демонтували наступний поверх, знов перевірили стан плит перекриття. І так будуть доходити, допоки не знайдуть вцілілі плити.
На проведення усіх робіт запланували понад сорок дев'ять мільйонів гривень. Гроші із міського та обласного бюджетів. За ці кошти обіцяють не лише провести демонтаж, а й повністю відбудувати потрощений будинок.
Фасад, який вже простояв там декілька там років, він буде візуально відрізнятися з тоном тої облицьовочної там плитки чи того, тої цегли, яка буде. Тому конструктивно так, він буде такий самий, але ми побачимо, що ця частина була відновлена.
Утім, побачити відновлений під'їзд пошкодженого ворогом будинку на Виконкомівській зможемо не раніше, як за рік. І цей прогноз, кажуть посадовці міськради, найбільш оптимістичний. І справдиться, якщо під час демонтажу не виникне додаткових складнощів. Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Смертельна Д Т П сталася у Кривому Розі. «Фольксваген» не впорався з керуванням через слизьку дорогу і влетів у дерево. Водій та його пасажирка отримали травми. Жінку з переломами ніг діставали з авто рятувальники. Її госпіталізували. А от пасажир на задньому сидінні загинув. На місці працюють правоохоронці, з'ясовують всі обставини аварії. І поліція розшукує вандалів, які споплюжили портрети полеглих захисників у Кривому Розі. Інцидент стався минулими вихідними. Невідомі облили чорною фарбою портрети колишніх учнів гімназії, які загинули, захищаючи Україну. Також перекинули вазони з квітами біля адмінбудівлі. За фактом хуліганства розпочато кримінальне провадження. Поліція вживає заходів для встановлення осіб, причетних до цього правопорушення.
На Дніпропетровщині поліцейські викрили пенсіонерку, яка вирощувала коноплі. Мешканка Марганця доглядала нарковмісні кущі просто на своїй присадибній ділянці. Потім збирала врожай та сушила у сараї. Під час обшуків на території приватного домоволодіння правоохоронці виявили висушені й подріблені рослини. Все вилучене направили на експертизу. Був добровольцем і долучився до війська на самому початку повномасштабного вторгнення. На Донецькому напрямку отримав поранення хребта, але не впав духом і вирішив жити повним життям. Зараз боєць Дмитро відновлюється в одному з реабілітаційних центрів «Рекавері», мережу яких заснували Віктор та Олена Пінчуки, та готується до міжнародних змагань з плавання. Далі історія воїна і його незламний дух. Вмотивований та впевнений у скорішому відновленні. Так про Дмитра говорять у центрі «Рекавері». Йому тридцять чотири роки. До повномасштабного вторгнення мав власну автомайстерню та багато планів на майбутнє. Але у березні двадцять другого року чоловік все залишив і пішов до війська. Служив на Донецькому напрямку. Отримав контузію, два тижні лікувався, а потім повернувся на фронт.
Мене виписали з лікарні в дванадцятій годині. Ми о двадцять другій вже були в Донецькій області, вже були одіті і готові їхати на контрнаступ. Но на ранок я вже отримав поранення наступне.
Того дня ворог атакував касетними боєприпасами. Дмитро отримав поранення хребта, постраждав і спинний мозок. Уламки були по всьому тілу. Чоловік втратив свідомість, а коли отямився, почав кликати на допомогу.
Ну, як по інструкції, почав кликати хлопців, кричав триста, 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 подивився на ситуацію вокруг. Хлопці достали мене, мої ж побратими, вони почули мене, вони після того, як зупинився обстріл, вони мене достали, пере-, пересунули в другий бліндаж, там надали якусь першу допомогу і потім вже під, підігнали машину і поїхали на стабіліз-, ну, на стабік.
Військовослужбовець згадує, після поранення була лють, розпач та нерозуміння того, як жити далі. Підтримали лікарі.
Нейрохірурги прийшли, об'яснили, що ну, все в твоїх руках, в тебе всі нерви цілі, але ну, забиті і дуже сильна контузія. Тобто все в твоїх руках, відновлюся, все буде добре.
В реабілітаційному центрі «Рекавері» Дмитро вже два тижні.
Зараз буде навхрест, добре? І вправо, лівим крилом, добре? Спочатку повільно почнемо і далі трошки будемо пришвидшувати. Добре? Так.
Для Дмитра, як і для кожного пацієнта, тут розробили індивідуальну програму.
Ми працюємо з ним над контролем, поперековим контролем, тому що через рівень ураження в нього слабкі м'язи кору, м'язи пресу, у нього слабкі м'язи нижніх кінцівок, і тому ми працюємо Один день працюємо на вертикалізаторі, от залучаємо м'язи пресу. Йому важко це робити, але він старається, він дуже багато працює. І один день ми пробуємо ходити з ним.
Зараз Дмитро пересувається на кріслі колісному, але попри все хоче ходити. Заради цього невтомно працює над відновленням. Почав професійно займатися плаванням, готується до міжнародних змагань.
першого листопада буду на Кіпрі в місті Напа. Буде Ocean Man, буде заплив на два кілометри по морю. Такий класний. Будемо пробувати.
Військовослужбовець говорить, що найголовніша мрія, щоб завершилась війна. Ну а поки активно працює над собою та шукає нові можливості для реалізації і хоче стати прикладом для побратимів з тяжкими пораненнями.
Хотів би, щоб хлопці просто ну, не входили в себе, а і не акцентувалися на тому, тому болі від цих травм, а акцентувалися більше на вирішенні якихось питань. Воно ну, набагато, це набагато краще, чим просто сидіти і думати, як тобі погано.
Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу. Чи знали ви, що авторкою підручника з української жестової мови є викладачка Кривого Рогу? Педагогиня, активна розробниця навчальних програм для дітей з порушенням слуху. Протягом двадцяти років викладає у спецшколі всесвітню історію та історію України. Саме за її відданість професії колеги потайки подали її кандидатуру на національну премію Global Teacher Prize Ukraine. Це український «Оскар» для вчителів. Чи перемогла криворізька вчителька про педагогиню, що змінює на краще життя своїх учнів? Репортаж нашої Тетяни Заєць.
Взаємні привітання спочатку вголос, а потім жестами. У Криворізькій спецшколі розпочалося заняття. Старшокласники уважно дивляться на викладачку, вивчають українську жестову мову. Тема заняття – нотація жесту. На перший погляд дивна і складна назва, проте вчителька Ольга Біланова говорить, це фундамент мови жестів, яким діти із порушенням слуху мають оволодіти.
Українська жестова мова – це рідна мова глухих з порушенням слуху людей і порушенням слуху дітей. Щоб гарно показувати жести.
Ольга Біланова – викладачка української жестової мови, та сама криворізька вчителька, яка цього року отримала національну премію Global Teacher Prize Ukraine у спецномінації «Інклюзія».
Цьогоріч переможницею стає Ольга Біланова, вчителька української жестової мови, основ правознавства, історії України та всесвітньої історії. Вона з Кривого Рогу. А Пані Ольго, просимо вас підвестися, щоб всі побачили і змогли вам поаплодувати.
Якщо пані Оля є. Е, Є. Дякуємо вам дуже.
Це не моя перемога, це наша спільна.
Це так на запитання, що означає для пані Ольги її перемога, вона скромно відповідає, що це перемога всього педагогічного колективу. Випускниця цього закладу після навчання повернулася в рідну альма-матер. Вже викладачем і успішно втілює сучасні методики, говорять у закладі.
Я розповідаю людям про те, що я працюю з дітьми з порушеннями слуху, і вони завжди питають, а як вони взагалі в суспільстві існують, що вони роблять, як вони спілкуються. І я їм завжди в приклад ставлю Ольгу Біланову, що вона також навчалася у нас в школі, як вона гарно говорить, що вона може читати по губах, що вона в ідеалі знає українську мову. Ті, хто працює з глухими, вони розуміють, що це дуже важко досягти таких результатів, а вона це може.
Катерина Чуйко – та сама колега, яка потайки відправила кандидатуру Ольги Біланової на національний конкурс. Говорить, через хворобу у дитинстві пані Ольга втратила слух, але вона не зламалася, продовжила вчитися та розвиватися. І це гарний приклад, аби про це дізналися в усіх куточках країни.
Це дуже приємно бачити, коли людина з особливими освітніми потребами так легко і вільно робить те, що їй так важко вдавалося все життя.
Ольга Біланова – авторка підручника української жестової мови, розробниця шкільних програм для учнів із порушенням слуху, а ще працює в Інституті спецпедагогіки та очолює територіальну спільноту глухих. І це те, що треба саме зараз, говорить колишня директорка закладу, педагогиня Любов Луценко.
Ось це те, що якраз, ну, скажімо, найоптимальніше, найкраще, якраз те, що потрібно всім глухим. Вона прекрасний вчитель жестової, української жестової мови. Вона мало того, що викладає цю мову, вона є дослідником цієї мови. Вона приймає участь у розробленні нормативних документів, навчально-методичного забезпечення, методик викладання цієї мови.
До речі, учні пані Олі також вважають її висококласним викладачем і просто людиною. По-перше, не кинула їх під час війни і не виїхала за кордон. А по-друге, її уроки дають неймовірні результати, впоравшись із хвилюванням. Ось як це жестами і навіть звуками пояснює одна з учениць.
Мене звуть Настя Нікуліна, мене роки чотирнадцять. Я люблю, я люблю українська мова. Цікаво дуже мені приємно, щоб всі розуміти. Щастя все навчається і понімаю, розуміти.
По-перше, це дуже приємно, я пишаюся цим, і, ну, несподівано, але Ольга Анатоліївна цього заслуговує.
Свої власні емоції від перемоги пригадує і директорка спецзакладу Юлія Есько. Говорить, відзнака в такому потужному освітянському конкурсі – це не лише гордість за колегу, а й можливість заявити про школу на всю Україну, особливо коли триває війна і є потреба у таких викладачах і закладах.
Педагогічний колектив спеціальної школи Сузір'я вважає, що збереження і підтримка спеціальних закладів освіти для дітей з порушенням слуху повинна існувати, і це є стратегічним завданням держави, тому що саме такі заклади, вони від, розкривають потенціал кожної глухої людини і дають можливість стати повноцінним членом суспільства.
Після повернення з конкурсу Ольга Біланова продовжила викладати у рідній спецшколі. У закладі планують провести великий семінар української жестової мови. А стосовно виграшу у двісті п'ятдесят тисяч гривень, пані Оля планує його витратити на потреби своєї альма-матер. Вона називає це втіленням власної давньої освітянської мрії.
Окрім роботи в школі, пані Ольга активно підтримує.
І наостанок про погоду. У вівторок в Дніпрі синоптики прогнозують вдень дванадцять градусів, вночі плюс одинадцять. Погода буде хмарною, протягом дня йтиме дощ. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких.